Чи варто уникати музики рідною мовою у своєму закладі? Часто експерти старої школи кажуть, в жодному разі не ставте музику на мові, яку розуміє більшість ваших споживачів. Це відволікає надміру і змушує їх задуматися про пісню, а не про те, що ви їм пропонуєте. Змушений розчарувати. Музика завжди є частиною вашої послуги. Музика завжди є частиною атмосфери, яку ви намагаєтесь передати клієнту. І українська музика – це прекрасно. Але завжди є така річ, як баланс. Правильно збалансований плейлист веде до того, що треки, які впізнавані, і треки, які люди чітко розуміють їхній текст, вони теж ведуть до своєї цілі. Важливо зберігати баланс між україномовною музикою, між англомовною музикою чи інструменталом. А найважливіше – це просто знати, для чого ви їх використовуєте. Не використовуйте це бездумно, і ваш заклад не привертатиме увагу тим, що вам не потрібно. Атмосфера понад усе. Користуйтесь.